Я сьогодні плакала від щастя. Слава Україні в унісон! ЗСУ як ладан і причастя, синьо-жовтим майорить Херсон. Я сьогодні бачу Боже диво, там свободи чути гімн і крик. Вітер ніжить прапор наш дбайливо. Так було і буде так повік. Я сьогодні тішуся душею, ніби страх розвіявся туман. Діти України тут і з нею. Над брехнею думає тиран, як рабам сказати недолюдам, задуривши рішеннями слух, те, що Україна була й буде, і міцніє наш козацький дух. Я сьогодні плакала від щастя, я Херсон, я вільна разом з ним. Дай же, Боже, нам таке причастя на Донбас украдений і Крим.